Справа. Е, Всі коники, які є на конюшні, в нас народжені, і наші м, коні і наша сім'я живе разом. На першому поверсі в нас конюшня, на другому поверсі це е, наша сім'я. Це є донечка Софійка, яка вам проводила екскурсію, і Наталочка. Е, коні, е, коні великі. Ви бачите, що вони значно більшого розміру, ніж ви звикли бачити. Це тому, що це колишня лицарська порода коней. Тобто походження коней іде від орденів Тевтонського і Ливонського орде- орденів. Тому вони великі, масивні і водночас це є е, військовий кінь колишній. Відповідно, вони взагалі не полохливі. Тобто ве- воїн має думати, як або атакувати, або втікати, але е, не не думати, як заспокоювати е, лякливого, полохливого коня. Коли люди винайшли вогнепальну зброю, обладунки перестали захищати лицаря, і тоді коні почали, е, лицарські породи коней почали зникати. Наша не виняток. Збереглися тільки ті, які змогли перетрансформуватися. Наша безпосередньо перетрансформувалася в каретну. Зараз вона по міжнародній класифікації це упряжно-верхова, тобто коні годяться і в упряж, і годяться і під сідлом. Ви можете до будь-якого коня підійти, погладити, вони дуже спокійні, чемні. Коли кінь суне до вас мордочку, він хоче вас понюхати. Та, ви придобрюєтеся. Так.